Та, друзі, всіх вітаю. Вже, скажімо, ввійшло в нашу таку привичку приїжджати сюди і розповідати про різні біотехнології. А з кожним роком страхів тільки додається у фермерів, а рішення, я вам скажу, залишаються ті ж самі стабільні. Тому про стабільні рішення в біотехнологіях хочу якраз вам і розповісти. Трошки про, взагалі про нас. Компанія Б Т У вже не центр, можливо, хтось нас знає так, Б Т У центр, ми тепер не центр, пропало наше слово центр.
Тож, тож точно не окраїна, я думаю, ну, як мінімум.
Так, і відповідно через те, що зараз дуже багато наших продуктів їде за кордон, нам довіряє вже більше двадцяти країн Європи, і ми забрали той центр, щоб трошки коротше можна було говорити, не, не додати якісь ще лишні букви. Розпочнемо з тих страхів, які вони можуть бути взагалі у фермера і як ми можемо допомогти в цьому питанні. Перше, це, я думаю, що кожен з цими погодніми умовами і, в принципі, з різними сівозмінами, які зараз є, да, коли вони небагатокультурні, скажімо так, а то зачастую монокультура. Давайте так, хто проводить аналіз ґрунту? Є фермери, які кожного року проводять аналіз ґрунту? Супер. А там раз на три роки, раз на п'ять років, можливо, хтось таким. Окей. Я, я, я гадаю, що, скоріш за все, кожен з вас е, дивиться в першу чергу і на вміст гумусу. Ну, я так надіюсь, що ви на це звертаєте увагу. Да? І з цими погодніми умовами, і з технологічними рішеннями, які ми використовуємо, да, ті ж самі оранки. Е, у нас до цього часу це нормально, хоча вже, слава Богу, потихеньку всі починають переходити до більш таких глибокорихлення хоча б, або там звичайна дисковка, strip-till, no-till і тому поїхало. Це більш за збереження ґрунтозбережуючі технології. І одними із таким напрямками, які ми можемо підтримати і допомогти, да, в цьому страху погіршення родючості ґрунту, якраз таки винос того гумуса, вивітрювання того гумуса тими технологіями, які ми робимо, це застосування деструкторів стерні. Один із таких глобальних продуктів, так, який є вже на ринку досить давно, ще там з двохтисячних є ці препарати, насправді біологічні. І саме основне, що потихеньку всі йдуть до цього, що будуть використовувати ці препарати. Тому що з кожним роком ми бачимо тенденцію, те, що і нам довіряють більше партнерів, і міжнародний ринок нас самих уже запрошує, щоб ми там були, бо в них насправді виробників біопрепаратів не так багато. А рішення, які закривають питання ці продукти, ну, досить, досить актуально. Відповідно, сама основна ціль – це знезараження рослинних решток, ґрунту, розкладання рослинних решток і перетворення це на органічну складову. Відповідно, вся органіку, яку ми забираємо із ґрунту, це та ж сама солома, кукурудзення. Воно може залишатися на полі і перетворюватися в правильну органічну речовину. Чому це не використовувати, якщо у вас під руками є інструмент, який дозволяє вам автоматично підвищувати вашу родючість ґрунту, тільки правильно підійти потрібно. Да? Насправді є в нас продуктів досить багато в лінійці, там стандартний, там класичний, всім відомий там, деструктор стерні. Але е, зараз уже технологічно потрібно мати різновиди їх, тому що е, з тими умовами, які складаються зараз, необхідно правильно підійти до технології, внести вчасно, заробити вчасно. Не завжди виходить правильно це зробити, тому ми зробили насправді їх там шість різних позицій, але це все індивідуально ми підбираємо вже при спілкуванні з нашими партнерами. Ну, на прикладі там одного із агрохолдингів Кердел наведу, вони, наприклад, застосовують деструктори в різні періоди часу, різні, різні продукти. На осінь дають спеціальну модифікацію, скажімо, де є тільки бактеріальна складова, тому що вона краще працює. На весну дають там, де є гриби. І, відповідно, гриби працюють у ґрунті весною вже, коли є багато вологи, коли для них сприятливі умови набагато краще, ніж осінню, коли холодно, нема ж там вологи, там, станом на зараз, наприклад, да, дощів особо не було. І по всій Україні така ситуація. Ну і, відповідно, тут є їх безліч. Якщо цікаво там якесь конкретне питання, то ми підходимо вже більш індивідуально до кожного е, господарства. Рішення, які е, виконує цей продукт, е, да, тут основна задача – це знезаразити, е, знезаразити ґрунт. Ви бачите, по центрі ось тут є е, продукт наш, та, який працює із хворобами. Насправді дуже багато мікрофлора на різні мікроорганізми. В ґрунті вже є ті чинники, які можуть автоматично вам підвищувати родючість або навпаки її забирати. Тому в залежності від того, яка у вас технологія, в залежності від того, що ви робите з ґрунтом, чим ви його кормите, даєте туди азотні добрива, комплексні добрива, ви підкормлюєте якусь певну мікрофлору, яка є у ґрунті. Якщо це завжди робити, скажімо, без тих аналізів ґрунту, то ви накормите класно ті мікроорганізми, які є там, але переважно ви будете кормити шкідливі мікроорганізми. Це фузарія, альтернарія і тому подібне. Тому що там вони найшвидше розмножаються і найшвидше вони вміють повертатися в в сприятливі для них умови, тому що ми самі створюємо ці сприятливі умови. Ми спочатку зафунгіцидили все, все почистили гарненько, потім вже всі знають, що ближче до кінця, да, збирання все одно будуть хвороби, ми їх контролювати не будемо. Задискували, заорали на тридцять сантиметрів, все, у нас там хвороби гарно лежать, зберігаються, розвиваються, нікуди вони звідти не втікли. О, тому, що дає продукт? Фактично це е, знезараження цих решток і знезараження ґрунту. Одна, також, як ви бачите, да, зліва на картинці, це покращення деструкції, тобто завжди пришвидшення розкладання органічних решток, які ви залишаєте на полі. Ну і класне дослідження таке п'ятирічне в одному із господарств – це вплив на органічну речовину у ґрунті. Відповідно, органічна речовина дорівнює гумус. Тобто органічна речовина – це складова гумусу, яка, да, з часом перетворюється в гумус. Подивіться на показники. З дві тисячі одинадцятого року проводилось дослідження, до дві тисячі чотирнадцятого показник виріс в нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це дуже вагомо. Ви таких показників просто там своєю технологією ніколи не досягнете, я вам це точно кажу. І відповідно, за рахунок чого? За рахунок того, що ми повертаємо органіку у ґрунт. Да, вже говорили, до речі, сьогодні, що дуже багато повертається ферм, і ми також це замітили, що да, в кожній області з'являється досить багато ферм саме напрямку В Р Х, свинарство, і це дуже непогано для нас, тому що це є додаткова органіка, яку можна внести в ґрунт і отримати азот той самий і органічну речовину. Так, ну тут фактично приклади, які ми наводимо по Україні, які ми проводимо кожного року, цих безліч варіантів досліджень. Насправді це вже таке стабільно, да, коли господарство хоче щось перевірити, воно спочатку перевіряє це в себе на якихось малих ділянках, потім впроваджує в технологію. Відповідно, в кожній області, насправді, в нас, мабуть, вже є результати там по, по використанню цих препаратів. Тому не буду тут довго затримуватись. В цілому, по тих, скажімо, додаткових, да, коштів, які отримуються від застосування, бо завжди можна з другої сторони подивитись, що завжди використання біопрепаратів – це якби затратна частина. Насправді ні, вже завжди ми це показуємо на прикладі, що є варіанти, коли ми можемо забезпечити економію на певних добривах, на певних групах добрив або на тих самих азотних добривах, додаючи деструктори і отримуючи більші врожаї, здоровіші врожаї і економлячи при цьому ще й на певному фунгіцидному захисті. Так, один із також напрямків – це втрати врожаїв за рахунок, страх номер два, да, втрата врожаю за рахунок того, що ми не вносимо добрив з урахуванням їх подорожання останніх три роки, тобто воєнний період, да, коли Всі пам'ятають той період, коли в нас не було де взяти касу або селітри, або карбаміду по нормальній ціні, вона була по п'ятдесят, сорок-п'ятдесят тисяч. Відповідно, всі тоді на той момент що зробили в технології? Врізали добриво. Типу, не вносимо добрива, сіємо так, буде нормально. Да, в принципі, хтось виграв якийсь певний перший період, да, без добрив посіявши. Далі так не можна, да? Тобто в, в будь-якому випадку потрібно вносити ці добрива, як би ми того не хотіли. Рішенням все одно є, як можна деякий час, скажімо, обходитись без добрив, без лишніх втрат, скажімо так. Але не економлячи на азоті, таке ми не рекомендуємо робити, бо азот все одно це основна складова живлення рослини. Тому на фосфорно-калійних можна економити, тому що насправді фосфору в ґрунті є такі запаси, якщо ви робите аналізи ґрунтів, да, там валового, валового фосфору є завжди там десятки тисяч. І фактично його треба якось використати. Як використати? От вам рішення. Є мікроорганізми, які вміють його перетворювати своїми ферментами. І це вже, скажімо, продукт, який там на ринку у нас двадцять років і показує завжди гарні результати. Тому, скажімо, той страх, коли ми не вносимо якісь добрива, але хочемо отримати гарний результат, обов'язково треба чимось компенсувати. Компенсувати можна якраз біорішенням. І дивіться, гарний такий приклад, коли ми даємо цей продукт у ґрунт, да, економлячи десь на фосфорно-калійних добривах, і подивіться, який ефект ми отримуємо. Тобто це культура соняшник, фосфор, калій, да, обмінний калій, рухомий фосфор. тринадцять відсотків збільшується рухомість фосфору, коли ми додаємо цей продукт у ґрунт. Тобто це що нам дає? Ми на цих тринадцять відсотків ми розуміємо, що це наші зекономлені кошти, які ми можемо не внести у вигляді мінералки. І, і так само в калію сімнадцять відсотків. Це додатково обмінного калію під час розвитку рослини. Так, йдемо далі. Тут ми навели приклад по зменшенню добрив і додачі якраз цього продукту. І саме цікаво, мабуть, в цьому місці соняшник, кукуруза. Не знаю, чи наскільки там видно, бо мені не дуже видно, але скажу так, знизивши, знизивши добрива на тридцять відсотків і додавши цей препарат в технологію, ми отримали рівень все одно прибавки в порівнянні до контролю в межах там трьох центнерів, в порівнянні, де ми даємо просто сто відсотків добрив. А сто відсотків добрив це було ен пе ка шістдесят шістдесят шістдесят. Тобто це там нормально зарядили той соняшник, десь триста кілограм кинули е, комплексних добрив. Відповідно, тридцять відсотків ми забрали, це в ціні, це суттєво в ціні. Скажімо, якщо ціна препарату це там чотириста гривень, чотириста, ну, шістсот на гектар, в залежності від норми внесення, то добра економія і все одно ще й прибавку отримав.
Ну і приклади там по врожайності, на них також довго зупинятись не буду. Йдемо далі. Те, що може підсилити вашу технологію. В принципі, в кожного зараз є вже розуміння, що таке мікориза. Досить цікавий продукт. Зараз багато фермерів з ним працює. Багато фермерів, хто доходить до цього продукту якраз, щоб для використання в технології. Фактично гриби, які всім відомі ще за царя Гороха, мабуть. Але рідко хто ними користувався в польових умовах. Да? Зараз це вже, мабуть, увійшло в, ну, в стандарт якийсь певний. Це ті гриби, які дозволяють додатково отримати елементи живлення із ґрунту туди, куди коренева система просто не може пройти. Тобто це покращення площі живлення кореневою системою. Довго також не буду зупинятися. В принципі, це як такий елемент, який завжди доповнює технологію і найменший в затратах, тому що завжди його можна додати в сівалку, насипати, тому що є сухий, є рідкий, можна аплікатором налити в рядок, можна сухим розсипати в сівалку, переколотити і сіяти. Відповідно, там затратна частина досить низька, а ефективність завжди досить висока. Ну і страх номер три – це страх всіх фермерів, однозначно, це біла гниль. Всі стикалися з цією хворобою, всі знають, де вона є, в Вінниці її в нас вистачає. Та й, в принципі, я вам скажу, у дві тисячі двадцятому році в Херсоні її було двадцять відсотків зараження на полях, де б її, в принципі, не мало бути. Да? Але вона є, тому що що? Сівозміна, соняшник по соняшнику нас дуже радує і не може не приносити нам радість від того, що ми отримаємо багато коштів. При цьому ми повертаємо дуже велику кількість хвороб. Відповідно, рішення цього страху, да, це є наш найтоповіший, мабуть, продукт склероцид, рішення проти білої гнилі. Зараз кожен фермер, який стикається з цією хворобою, знає, що рішення можна знайти тільки в напрямку біо і все. Піктор вам нічого не допоможе, я вам так скажу. Тільки по вегетації ви притримаєте, якщо у вас вегетаційна якась є складова цієї проблеми. В ґрунті, ну, ніякий піктор не справиться, бо хто буде давати піктор в ґрунт. Ну, це так, відходя від теми. Да? Хочу трошки зупинитися саме на от, як візуально виглядає оця проблема і в багатьох її областях, які ми її облікуємо. Як ви бачите, Вінницька область, дослід контроль, зараженість двадцять шість, там, тридцять, від двадцяти шести до тридцяти відсотків. При тому, коли ми внесли даний продукт, да, знезаразили ми цю проблему і знизили поширеність на шість відсотків. Тобто технічна ефективність є дуже високою і, в принципі, візуально, я думаю, ви на картинці можете оцінити це.
Це ж він ж вноситься на ґрунт, наскільки я пам'ятаю, да, перед заробкою.
Е, да, да, да. Е, е,
І що саме цікаве, від себе добавлю, знаю точно, що цим препаратом користується дуже широко Е, Кернел.
Да, да.
Це одні з ваших, напевно, найбільших клієнтів саме по цьому препарату. Тобто, якщо Кернел цим користується, дивлячись на їхнє ар енд ді, то я думаю, це те, на що варто звернути точно увагу.
Да, препарат вноситься або в ґрунт, якби оприскувачем, або дається аплікатором в рядок. Якщо, ну, ефективніше буде оприскувачем, тому що хвороба не є локальною, вона зберігається по всій площі, ці склероції випадають у ґрунт під час збирання, тому треба з ними.
І не тільки соняшник по сімечки, як кажуть, да?
Не тільки, да, не тільки.
Е, тому що е, склеротинія зберігається в ґрунті дуже-дуже багато років.
двадцять років, і це
Та, тому, е, якщо навіть у вас соняшник більш-менш при правильній сівозміні повертається на своє місце там, через три-чотири роки, от, це, це вже дуже добре насправді. От, то вам варто задуматися над цим препаратом, тому, тому що він там потрібен просто.
сто відсотків. Дякую, Андрій. Е, якраз ще е, такий також цікавий такий фактор – робота по вегетації. Тобто, якщо цим продуктом ми працюємо по ґрунті, ми забираємо проблему з ґрунту. Якщо ми працюємо по вегетації, ми контролюємо її розвиток по вегетації. Відповідно, був такий приклад у нас в Полтавській області. Внесли ми, знайшли такі соняшнички, вже захворілі соняшнички. Ось тут ви можете побачити цю проблему, ось на, на шапці вже пішло. І тут, тобто контрольний варіант у нас був, ми їх обв'язали, ці рослини, оприскувач пройшло, пройшов по досліду, по контролю пройшов хімічний засіб, саме цікаво, не буду називати виробника. І дивіться, буквально десять днів, десять днів, подивіться, що з шапкою цією сталося. Да? Тут хвороба зупинилась, тут вона продовжує їсти той соняшник. Пройшло ще там десять днів, грубо кажучи. Соняшника тут уже нема, шапки вже нема, вона вже не достоє. Тобто буде їхати комбайн, він її просто стрясе, там розлетиться ця склероція, нічого толкового звідти не буде. Тут соняшник ще зелений, і він ще, в принципі, набере масу, і там буде ще врожайність. В принципі, це все.